Коли перший раз я побачив таких красивих поросяток, які ходили і гуляли по території Закарпатської області, коли ми там були на злагодженні ми з хлопцями, я подумав, що це були вівці. Вівці, кажу, їдемо машиною, кажу хлопцям, дивіться, їдемо і пасуться, які вівці здорові. Ну, коли ми наблизилися до них, то ми побачили, що це не вівці, що це угорська мангалиця пухова. Така красива свиня, кучерява, гарна, пасеться. І тоді я собі сказав, що коли закінчиться війна, я обов'язково заведу таких свиней. Але, на жаль, війна не закінчилася, але після звільнення в запас, після поранень, коли мене звільнили по інвалідності, моя дитина, моя доця Ніка подарила мені двох свинок. Ось одна із них, ви можете бачити її. Це перша наша свинка Сонечка. Сонечка, Сонечка. І її прекрасні дітки. Да? Такі ось поросятки такі. А такі, а такі гарні. А такі гарні. З яких все розпочалося. Весь наш ветеранський бізнес, наше ранчо Мангалиця Чернігівщини. Ну, давай поговоримо, давай, давай поговоримо. Это моя девочка, моя Сонечка, моя красавица, красавица. Так що, що я вам хочу ще раз сказати. Ці свині дуже унікальна порода свиней, виведена е, угорцями при, на окупованій території Закарпаття в тисяча вісімсотих роках. Її відмінність в чому? В тому відмінність полягає, що ця порода свиней е, витримує мінус сорок. Вони е, дуже устойчиві до всіх заболівань. Поросята народжуються е, зимою, просто зарившись свиня у скирду сіна, і вона е, може привести поросят. Сонечка, іди сюди, моя девочка. Соня. Сонечка, іди, моя красавица. Е, також е, м'ясо цієї породи свиней і сало практично нуль холестерину. Відмінність цих, цієї породи свиней ще в тому, що ці свині, вони не привередливі до кормової бази. Вони поїдають, як ви бачили, як сіно, так усю траву, яка тільки є, всі бур'яни, все в сирому виді, картофель, гарбузи. Іди, моя дівчинка, іди сюди. Сонечка, Сонечка. Ну все, виходь, я не буду, виходь. Я діток не буду трогати, іди. Переживаю за діток.
Моя девочка, Соня, Соня. Отак вони проживають в таких умовах. Да, моя красавица? Іди сюди, моя девочка. Дуже мамки вони гарні, дуже е, відмінно вони виховують своїх діточок. Як ви бачите, він стелиться, укладає їх. Буде годувати, готується. Бачите, як годується до годівлі. Гніздо їм робить. Да, моя дівчинка, давай, стелись, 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 моя красавица, давай. Давай, будем стелиться, стелиться, да. Да, моя сонечка, да, моя сонечка, моя девочка, моя умничка, да, да, да. Також ця порода свиней, е, е, унікальність її ще полягає в тому, що на території України її знищувала радянська влада, називаючи панські свині. Тому що нікому не хотілося, щоб кожна людина мала в себе на подвір'ї тварин, які, ну, виживуть в будь-яких умовах, які тільки не є. Відсутності кормової бази зернової, вони собі знайдуть корні, вони знайдуть собі, як ви бачите, он, поїдаючи сіно, поїдаючи навіть мох, їсть ця свиня, он, вони е, ростуть собі прекрасно і розвиваються. Є, є, звісно, і мінуса цієї породи. Це довго е, спілість. Що таке? Тобто ця порода до дванадцяти місяців тільки вона созріває, і вони е, дванадцять місяців тільки паруються.